Всім вітання, 7 травня. Хочемо показати вам нашу нову ділянку. Ось бачите, 10 сотих. Потрошку висаджуємо виноград. Що в наших планах? В першу чергу садимо ті сорти, гібридні форми, які дають ягоду. Це безпосередньо ювілейна Черкаська, Рембо, Слава України, Динька обов'язково, Красава. Ну і решта буде новинки, не новинки, перевірене, не перевірене, що подобається. Ну, зрештою, все ви побачите пізніше. Зараз ось ми посадили десь тут. Ну, не буду там показувати дуже. Геліодор, Сонечко, Шакіра, що тут ось? Сирія. Далі Тера. Це що це таке? Парфюма додали. Ну, коротше, безліч сортів і гібридних форм. В планах досадити, ви бачите, цю ділянку всю. Ось так зараз вони виглядають, трошки мульчуємо. Тут була конюшина. Оставляємо міжряддя, тобто тут буде трава. Це будемо мульчувати, щоб тут не було трави, щоб і прикопувати ловко було, і вона нам не заважала. Плюс будемо висаджувати ось сюди. Хочемо зробити отут, де зараз конюшина, два ряда сугубо ранніх американців, таких як Джавелін посадимо обов'язково. Зараз у нас є вегетуючі саджанці. Чорнобаївка, подяка полякам. Щоб були 100% безнасінневі, раннього достигання, чудові ягоди. Ну, а решта будемо, я не знаю, що не сподобається на переприщіпання, можливо, корчуватимемо. Ну, дуже багато різних форм. А це ряд безпосередньо ті, що на ягоди. Ось так. Не буду показувати це, в принципі, дивіться, ну що тут ось. Там Рембо є. Тут ось від Діми Ткаченка заказував подарунок, ось щось він пьострий. Є, да, і ще забув, Зухарінька обов'язково два кущі, якщо не помиляюся, в останніх. Куди ж без зоріньки? Красава Калугіна. Це що таке? Давайте дивитись. Габріелі. Ну, крутий виноград, не знаю. У товариша пробував, форма дуже чудова. Суперник теж, ну як без нього.
Що тут? Красава показував. Це що таке? Сенатор Бурдака. Ставлю йому тільки плюси, ну це дійсно крута форма. Так, це що? Джина. Да, Гусєва. Теж непогано. Це парфюм. Тут теж. Що це, по-моєму? Тера. Якщо не помиляюсь, так. Ось зоренька ще ось є. Так, це третя. Між іншим говорив, там дві, і це третя зоренька. Ну, це та форма, яка завжди користується попитом. Ну, ось Сирія є. Теж побачимо, що з неї вийде. Ну, коротше, на осінь будемо досаджувати американців. Плюс є новинки, не новинки, теж те, що в нас нема. Все будемо показувати. Тож слідкуйте. Ось, до речі, теж білосніжка. Не примерзла, бачите, ось така вона. Ну як не примерзла, ось примерзла, примерзла. Це жива. Алвіка плюс. Ось так виглядає. Ну ось так. Будемо все показувати, слідкуйте. Всім добра.